Це ми маємо інвертор, це ми маємо, як кажуть, вимикачі, це ми маємо запобіжники, а от внизу маємо акумуляторну батарею літієву на п'ять кіловат.
Голова Спаської громади, що у Калуському районі, Микола Медвідь демонструє пункт управління сонячними панелями, які забезпечують електроенергією приміщення місцевого ЦНАПу, сільської ради та будинку культури.
Аби побачити, скільки сьогодні було вироблено, ми нажимаємо на сонячні панелі і бачимо, що сьогодні вироблено десять і один кіловат.
До двох сотень різновидів адмінпослуг надають працівниці місцевого ЦНАПу, каже начальниця відділу Наталія Луців. Щоденно, з її слів, у закладі приймають до тридцяти відвідувачів.
Ми працюємо і надаємо послуги без черги, без, без повторного відвідування до Центру надання адміністративних послуг. Відключення електроенергії ми не відчули. Тобто у нас є світло двадцять чотири на сім.
Другу сонячну електростанцію у селі встановили на приміщенні дитячого садка, який, підраховує директорка Марія Ріжко, відвідує приблизно сорок дітей.
Батьки дуже задоволені, задоволені тим, що завжди в садочку у нас тепло. У нас є гаряча, постійно гаряча вода, де діти мають можливість помити ручки після різних занять. Так само у нас харчоблок постійно має гарячу воду. Так само у нас підлога з підігрівом.
Генерують панелі електроенергії для приміщення Спаської амбулаторії. Медична сестра Лілія Максимів тут відповідальна за проведення вакцинації. Вона каже, завдяки альтернативним джерелам електропостачання цього літа, незважаючи на застосування погодинних вимкнень світла, їм вдалося зберігати вакцини за належних температурних умов.
Холодильники забезпечені у нас спеціальними термологерами, що якщо у нас би було відключення світла, там температура фіксується, падає і вакцина не може зберігатися. Завдяки, що в нас зараз є сонячні батареї, температура, ну, світло не пропадає, воно автоматично переходить на батареї, і в нас температура в холодильнику зберігається від плюс п'ять до плюс вісім, так як повинно.
За словами очільника Спаської громади, сонячні електростанції встановили у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість проєкту, каже Микола Медвідь, понад півтора мільйона гривень. З них вісімсот вісімдесят чотири тисячі надала громада, решту шістсот тридцять одну тисячу гривень виділили із обласного бюджету у межах програми співфінансування. Микола Медвідь каже, що окрім цих адмінбудівель, сонячні батареї могли б у селі забезпечувати світлом ще кілька об'єктів.
вісім годин ми працюємо. Сонце, ми знаємо, що у теперішній, теперішній час, в шостій годині, воно вже починає, як кажуть, сонячні панелі починають виробляти майже двісті кіловат, двісті кіловат електроенергії могло би вироблятися в добу.
З них ми споживаємо шістнадцять. Значить, сто вісімдесят чотири могло би йти у загальну мережу України. Для того, щоб, по крайній мірі, ми могли навіть, навіть продавати ту електроенергію, нехай вона буде по будь-якій ціні, але ще щоб не було е, тої такої бюрократичної волокіти і, і проплати дуже дорогої.
Зі слів директора Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст Юрія Стефанчука, двадцять три громад області із шістдесяти двох використовують альтернативні джерела енергії. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.